Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал, бізнес-процес для забудовника, звільнення юніту об'єкту нерухомості на шахівниці при анулюванні договору. Шахівниця є галузевим інструментом для забудовника, який надає можливість як підбирати об'єкти нерухомості для забудовника, так і мати взаємозв'язок з договорами, зв'язок з клієнтами, тими, хто безпосередньо придбав даний юніт. Для прикладу, зараз я відкриваю 203 юніт об'єкту нерухомості, бачимо його характеристики і те, що його придбав клієнт Марина. Якщо ми відкриємо дані даного клієнта, то будемо бачити, що це об'єкт нерухомості зі певними характеристиками, такими як графік платежів, графік розтермінувань і, власне, встановлено взаємозв'язок між предметом договору, юнітом, ось він, я виділяю його в сутності договору, та самим об'єктом нерухомості на шахівниці. Зараз я хочу продемонструвати в першій частині даної відеоінструкції можливість розриву договору. G+ CRM надає можливість для забудовника мати взаємозв'язок між такими сутностями, як вмонтована шахівниця, і такими сутностями, як договір. Такий взаємозв'язок є надзвичайно важливим, оскільки надає можливість підтримувати порядок у справах в документообігу, у звітності і швидко вивільняти об'єкти нерухомості в випадку, наприклад, ануляції контракту. Ануляція контракту може відбуватися по будь-яких причинах. По суті, це або розрив контракту, або відмова клієнта, або відмова здійснення платежів, тобто бізнес-процес, при якому запускається безпосередньо ануляція контракту. Нехай в нашому випадку це буде причина розірваний. Якщо зараз статус договору я змінюю на розірваний, то ми бачимо, що G+ CRM запитує, чи звільнити дане приміщення 203 юніту в шахівниці. Оберемо так, звільнити, збережемо наші параметри, і в першу чергу ми бачимо, що вже у даного договору статус розірваний. Звісно, також ця інформація доступна у звітності, проте давайте оновимо шахівницю. І тепер ми бачимо, що 203 об'єкт нерухомості, який щойно був в статусі продано, вже вивільнено для продажу. Тобто запуск бізнес-процесу вивільнення юнітів для продажу є автоматизованим, продуманим і надається забудовнику за замовчуванням. Така взаємодія різних модулів, а саме модулю шахівниця та модулю робота з договорами, є надзвичайно необхідною, оскільки, як ви вже знаєте, якщо переглядаєте відеоінструкції, що також шахівниця інтегрована з інтерактивними фасадами і, відповідно, таким чином не потрібно окремо вивільняти даний юніт також на сайті і забезпечувати Декілька інших процесів, які автоматизовані, оскільки якщо цей юніт вивільнено і також його опціонально увімкнено для відображення на сайтах в налаштуваннях, то він одразу доступний і на сайті. Така автоматизація надзвичайно допомагає і корисна для забудовника. От як зараз у вас цей процес відбувається? Ціла морока вивільнити юніт. Так, спочатку необхідно провести договір, потім підписати, мабуть, певні документи, потім вивільнити в шахівниці, якщо немає галузевої шахівниці, потім зв'язатись з адміністратором сайту, вивільнити це на сайті. Час – це універсальний індикатор. Чим швидше ми запускаємо процеси, а автоматизація надає можливість їх запускати максимально швидко, тим швидше ми зможемо продавати нерухомість. G+ CRM допомагає продавати більше, в тому числі за рахунок автоматизації і продуманих бізнес-процесів. Такий процес є автоматизованим і щойно я продемонстрував, як він працює. Зараз я рекомендую вам переглянути наступне відео, а саме автоматизація бізнес-процесу розриву договору на воронці лідів при переміщенні картки ліда. Надзвичайно важливий функціонал, який надає можливість вивільнити юніт іншим способом. Рекомендую до перегляду, поставте вподобайку, обов'язково рекомендуйте G+ CRM для забудовників, щоб вони покращували свої бізнес-процеси і використовували галузевий софт, який спеціально створено для забудовників. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку і напишіть коментар в описі до даної відеоінструкції. До зустрічі в наступному відео.